Усім привіт, здоровенькі були. Я сьогодні роблю булочки. Булочки будуть з яблуками для своїх сімейних, для дочки, для чоловіка. Готові. Даємо їм трішечки спочити і будемо пробувати. А ось і гості. Юра і Оля приїхали зі Стейтен Айленду. Так, буде ще Соня і будемо зараз йти. Що дома сидіти? А у нас чудова погода, тепло. Не виходить, боїться. А. <laughs> Hello, guys.
Слава Україні!
Героям слава! Happy Father's Day!
Thank you so much. Де наш тато?
Та зараз прийде на рибалці.
Він що, на рибалки?
Да.
О, Господи. Який активний.
Бачите, ми вас квіточками зустрічаємо.
Привіт.
Привіт.
А я хотів до нього заїхати, я знаю, де він
Святом.
На, привіт.
ловить.
Святом, папаша.
Ой, які гарні квіти, диви, які ромашки чудові.
Бачиш, які ромашки? Бананові.
Слухай, ти така газдиня.
Велика.
Треба.
Отак поки буде, а потім навіс буде інший. Да, щось там придумає.
Ти бач.
Так, а гості йдуть дивитися Степанів сюрприз.
Так, парасоль. Парасолю нашу зразу Юру машину положи.
Парасолю віддам, там є в гаражі. А це Степан зробив таку пічку.
Нічого собі, слухай, ти що тут? От українців де не посели, вони все одно будуть свої традиції.
Да, все щось, все щось будують.
Вони все одно свої традиції ніколи не змінять.
Да. Бачите, тут будемо жарити м'яско, будемо коптити салко.
Так, то круто. Нічого собі. Слухай, а хто його навчив пічі це будувати?
Ну, він десь там подивився, десь там подивився, а потім щось своє таке щось придумав.
Так, помідори вже червоні.
Ще ні. Щось не знаю.
А що за непорядки? Як це ж, як це що не червоні?
А?
Чи мають бути червоні?
Та хоч бери лампою світи на них, дивися, сонця не вистачає, хоч така жара стоїть.
Диви, кріп, петрушка, цибуля, круто, огірки, помідори.
А оце що?
Це помідори маленькі.
Ну, то не помідори, то щось інше.
А що це? А що це?
То щось інше, да, то щось інше.
Це не помідори, треба окуляри, значить, одягати, ясно.
М-м. Щось навіть квіточки якісь мають. Це не перчик, це щось якась травка така, приправка.
То це вже великий помідор є. Диви, Юра, який вже великий помідор ось.
Є, да.
А я бачу, вона ж викидала оце.
Ні, то вже великий.
Великий, ти й великий ви все викидала.
Скоро на захист піде.
Піде.
Це дивися дуже.
Да, це теж скоро буде. Я свисну, як буде. <laughs> Оля і Юра з подарунками. А це для Степана отакий набір.
Тут
Горілка з різними смаками.
Прикольне, але зараз скрипить, ми вже його забирали. Ні, Іван класний, я ж кажу, просто що він скрипить.
Юра вже пробує диван.
Десь поламали вони його, знаєш?
Опробовує його.
Ні, ні,
І що?
<laughs>
п'яний ні, веселий.
Та там скільки його.
Ну і тверезий не будеш.
Буде.
Ну.
Він по одній крапельки, по одному, та й нормально.
Тако, тако.
А потім, а потім як буде Іра радіти і буде тікати.
То повтори.
Ага.
Повтори привітання.
Ай. Так, Степа, повторюємо по другому дублю.
Може, хто не дочув?
Що це має бути?
Дивися, оце попробуєш по одній, потрошечки. Що сподобається, ти скажеш, привезем більше.
Це горілка різна з різними смаками.
Це горілка, це горілка.
Він дивиться і не розуміє, що це таке.
Горілка?
Я думаю, якесь лікарство, що це, це
Ні, це, це горілка.
<laughs> Лічити пора вже, да?
вже можна починати пробувати.
Можете, звісно, якщо Іра тебе повезе, то без питань.
Віра не везе, звісно.
Так, трохи сидимо і поїхали далі.
Вона буде вести.
А ми виїжджаємо, їдемо з нашими гостями у монгольське барбекю.
Ми вже там були колись, то веземо Юру і Олю подивитися також. Буде Соня. Ну і заодне вам розкажу свіжі новини. Штат Флорида, а до нього буде приєднуватися і штат Техас, забороняють купляти нерухомість росіянам. Особливо, якщо вони нерухомість знаходиться близько до якихось отаких серйозних об'єктів. Так що ще пару штатів і росіянам тут робити не буде що. Ніде вони нічого не зможуть купити, а потім ще їм як rent не будуть давати, а то буде круто. Ну що, поїхали. Ось і український прапор, живуть наші. Містечко Едісон. Ми вже під'їжджаємо. Соня десь повинна бути вже тут. Ми вже... А от Соня. Соня вже тут нас шукає, а ми її шукаємо. Ось цей. З, цей заклад, куди ми їдемо. Соня в своєму репертуарі. Квіти для батьків.
Маєш тобі, маєш тобі. Я...
Сьогодні день батька.
А то горілка?
Соня вітає.
Так, давай, давай воду.
А це горілка нам.
Давай воду, клади, клади у воду.
Молодець, Соня, ну бач?
Нажми, нажми ту кнопку.
Безпеки. Кнопку червону не нажимати.
Що думаєш, що треба таке робити?
Ще не, ще нема що. Оце ж ми прийшли, це ж оце гриль. Ми тут були. Хто мене дивиться давно, той бачив. Ми тут були.
Chicken.
Це така лампа, яка забирає дим сюди, втягує оцю ж цю штуку.
Там
Тут відкриють, покладуть вугілля. Ой, ну це круто, нам сподобалося.
оце свинина.
Соня, це буде круто, Соня.
О, а spice теж, ну воно гостре дуже.
<laughs>
Хто сумнівався в цьому?
Да.
Ага, spice дуже гостре.
Так, хто хоче рис?
Ні, ні.
Я рис.
А який рис жарений?
Є, є рис з egg і sausage fried rice.
А де він?
Це на першій, перша сторінка. Сама перша.
Зараз Маша все
Перша де?
Чи у вас
знайде.
На, на м'ясо тут саме
якась інша?
Ні, це макарони.
Там де пише main.
Ой, sorry, вот. Соня, а ви хочете рису? Тут є dumpling, типу як якісь пельмені.
Main
Egg fried rice, shrimp fried rice можна взяти.
Якісь супки тут є. Нам принесли м'яско, принесли вугілля,
Це таке.
витяжку опустили.
Я жидов.
І вона шпажки накладає. Ми колись самі це робили, а сьогодні вона це робить.
Не бачиш, вже вона вже.
У неї вже рука набита.
Це кожному по одному.
Угу.
Thank you.
Все, жаримо.
І що таке?
Їжте все, пробуйте.
Все, дивіться, салати нам дали. І бачили, що ми турки, що паличками не їмо, нам принесли вилки.
Ми не турки, ми українці.
Що ми не палички не юзаємо. Нам принесли вилки, не розуміють.
Скільки я баранів з'їв.
Креветочки нам поставили.
М-м.
Спробуємо, що вони собою уявляють.
Та ти що?
Скват пішов, курка смажиться, і свинина чекає на свою чергу.
На тобі. Креветок.
Все досить непогано, так.
На, Юра, забери сюди кусочки.
Можна отут?
По-домашньому.
Підгомори.
Все, компанія прощається, ми відходимо. Всіх, у кого є діти, батьків, вітаю з Днем батька.
Гайда, гайда, гайда.
Щоб діти принесли вам тільки радість і всього найкращого.
Стоячи.
Bye-bye. Слава Україні!